В Івано-Франківську поліція встановлює обставини смерті подружньої пари. На лінію сто два від жительки міста надійшло повідомлення, що її син та невістка не виходять на зв'язок. До помешкання подружжя був скерований наряд поліції. У квартирі правоохоронці виявили тіла двох людей без ознак життя – тридцятидев'ятирічного чоловіка та тридцятичотирирічної жінки. Для з'ясування обставин на місце події одразу виїхали керівництво ГУНП в Івано-Франківській області та криміналісти Слідчого управління обласної поліції.
На тілах подружжя поліцейські виявили тілесні ушкодження, з місця події вилучили речові докази, які надалі будуть скеровані для проведення відповідних експертиз. Правоохоронці провели всі першочергові слідчі дії. За попередньою версією слідства, між подружжям відбувся конфлікт, під час якого чоловік завдав жінці численні тілесні ушкодження. Від отриманих травм вона померла на місці. Опісля чоловік пішов у сусідню кімнату та вчинив самогубство. Тіла подружжя направлені для проведення судово-медичної експертизи.
Наразі слідчі розпочали кримінальне провадження за фактом убивства та самогубства. Криміналісти з'ясовують всі обставини трагедії. Слідство триває. Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на вежі.